Вийшла, як завжди, зранку погодувати сірого і трішки погуляти. Люди добрі, це що, така зима? Вона, мабуть, буде в березні. А навіщо нам у березні? О, слухаєте, де це чудо? Де це чудо? Де воно там, те чудо? О, не бачу я його там. Пішли їсти. О, качається. Качається, бачите? Ось він. Ідем, я погодую тебе. Ну і трішки погуляємо. І Фенді вийшла. От. Так хочеться щось уже, мабуть, і трішки попрацювати в городі, але сюди не зайдеш. О, так, зараз, чекай. Ой, давай їж. Господі, зачепилася за абрикосу. Ну, сьогодні він зголоднів. Ось бачиш, вчора свій обід віддав друзям, а сьогодні ти зголоднів. Так, забрала мисочку і у дворі погуляємо трішки. Пішли. Холодно? Ну, не трогай, ти ж не голодна. Сьогодні Фенді дві свої порції з'їла. Щось їй захотілося їсти. Та так, ви знаєте, і дуже й не погуляєш, тому що вітерець і прохолодно. А здалося, що нічого. Я в цьому році навіть синичок не годувала. Оце ж приходять коти, то і боюсь, що вони будуть нападати на синичок. Тому я і не вішала кормушки. Ну і не було снігу, не було таких морозів, не було, не прилітали вони, як раніше. Так багато-багато. Ой, трішки холодно. Ой, зараз як це його надіну. О, а то я шапку не люблю носити, але коли оце так холодно, то капюшон одягла та й пішла. А я й нікуди не ходжу, так, щоб дуже ходити. Так, там у мене Фенді десь є. А де вона? Побачимо. Ось вона. Бачите, так ми й гуляємо.
Не виходимо. Тут можна піти, трішки є у нас так, як посадка, можна і там гуляти. Але самі якось боязно. Дивлюсь, люди так ходять, гуляють. А я ні. Я дома. Оце так ходжу, наматую тут. Як то крокоміри. Ну, зараз то ні, а навесні я тут до 10 кілометрів находжу. Колись Віка каже, та не може бути, бабуля. Я їй висилаю скрін. Правда. Ну, так буває. Говорю, тут роботи багато, отож і ходиш, і ходиш. Так. Щось в мене тут забагато і на весну роботи. Моя ось гірка не прибрана, бачите, як це я її повертаю, Бог знає як. І я в цьому році навіть оце лілію хосту тут не прибрала, бачите, лежить вона. Але вона потім, ну, зараз не можу зайти. Грязько, мабуть. А можна попробувати з краєчку. Оце дивіться, вона прям отак видирається, бачите? Ну, але не хочу. Хай потепліє. Навіть якщо 10 тепла, то це не ті 10, коли ото осінь. Тоді, здається, зовсім тепло і можна роздітому гуляти. Зараз покличу свою Фенді та й підемо додому. 15 хвилин погуляли. Навіть, можна сказати, трішки походили, трішки постояли. Ну, дивіться, як трішки пасмурно і не дуже. Підемо до хати. Фенді, пішли до хати. Гуляка. Йдемо, пішли додому, а то ти роздіта, зовсім роздягнута. Йдемо додому. Ходім, дружочок. Пішли. Ага, ну йдеш чи ні? О, давай, давай, піднімайся. Ну, я ж тебе чекаю, давай. От умнічко. Отак. От, все. Ну, зараз я відкрию. Треба ж миску забрати, що сірого годували.
Ну, це так після прогулянки зразу спати. О, я тебе розбудила? А я, знаєте, що хотіла? Вона так хропе, хотіла вам показати. А вона взяла і прокинулась. Ой. Ні, не хоче. От розумака, така вже розумака. Дивіться. Це робиться. І хвостиком шевелить.
Очки закриває. Ну, спи, не буду я тебе трогать.